Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя носить назву в церковному календарі Неділя всіх святих. Це особливе згадування і нагадування нам про те, які плоди Дух Святий приносить у цьому світі. Хто ж такі святі? Ми звикли до того, що кожного дня в церковному календарі згадується хтось із святих. Це постійне звертання нашої уваги на те, що світ наш сповнений цих особливих людей. Що означає слово «святий»? Святий в грецькій мові звучить як «агіос». Буквально можна це перекласти як «присвячений Богові». Що цікаво, апостол Павло в своїх посланнях, коли звертався до християн, до усіх християн, він називав їх святими. Всі ви святі, всі ви присвячені Богу. Кожен із нас є присвячений Богові, якщо він є хрещеним. І далі усе наше життя – це шлях від того, що ми прийшли до церкви, до того, щоб ми розкрили в собі ту святість, яка закладена у нас ще в хрещенні. Святі отці казали, що коли нас хрестять, то наче сіється зерно, зерно вічного життя. І воно повинно в нас зростати. З дня до дня ми повинні ближче наближатися до Божого життя. Але в чому воно полягає, це Боже життя? І ось церква зазвичай виділяє певних окремих людей, які найбільше змогли показати нам, що таке бути святим. Є таких кілька категорій, через які можна спробувати це роз'яснити. Одна із категорій пов'язана із такими досягненнями сучасної науки. Зокрема, був такий психолог Ерік Фромм. Він написав цілу книгу, яка називається «Мати чи бути». І він науково показує, що людина не стає щасливою від того, що вона має. Від накопичення, від збільшення кількості усього, і задоволення, і влади, і грошей людина щасливою не може стати. А святі отці казали так, що всередині кожного з нас є безодня, яка може бути заповнена тільки Богом. І інше слово, протилежне до мати, це бути. А бути – це внутрішній стан людини. І, на жаль, світ так вибудований, що зазвичай всі звертають увагу на те, що ти маєш. Знання, статус.
майно, місце в суспільстві. Але мало кого цікавить, хто ти є, твоє внутрішнє буття, твій внутрішній світ. Але в кожного із нас він всередині є. І практика показує, що цей наш внутрішній світ часто можна порівняти із пеклом. Тому що більшість людей не відчувають спокою, не відчувають радості, не відчувають миру. І всі зовнішні категорії, які ми ще можемо назвати таким словом збільшення кількості чогось, є слово чисельності, а є слово якості. І ось можна дуже багато що мати, але дуже мало мати в собі радості від цього, переживати радості від цього. І от святі люди – це ті, хто для нас стають прикладом того внутрішнього світу. Вони поставили, перш за все, перед собою мету всередину себе змінити, і тоді буде змінюватися весь світ. Досі, досі царство світу цього вважає, що змінити людину можна тоді, коли її забезпечити усі, усім необхідним. Так звана піраміда Маслоу. Най, найосновоположні потреби, якщо задовольнити людини, їжу, сон, відпочинок, здавалося б, людина стане щасливою і буде менше робити зла. Але скільки ми бачимо прикладів, коли в людини є все, а вона все одно весь світ з ніг на голову хоче перевернути, бо всередині спокою нема. І християнство – це перш за все віра в те, що із зміни внутрішньої починається зміна зовнішня. Один із святителів казав так, що те, що є всередині, обов'язково впливає на те, що є зовні. Але не завжди те, що є зовні, породжує добрий стан того, що є всередині нас. І ось є приклад одного великого святого Ісаака Сиріна. Він був подвижником, вів якраз таке життя, в якому хотів змінити внутрішній стан себе для того, щоб міняти те, що є навколо. І ось він писав листи до одного із своїх друзів, і в тих листах Він показував приклад, як можна молитися Богові. Він казав, що не завжди треба молитися тільки по молитовнику, а іноді треба своїми словами звертатися до Бога. І ось є одна із його молитов, яка, як на мене, дуже є актуальною для нас. Тому що ми зараз переживаємо дуже різні стани. Ми часто змушені зовні робити все як звичайно. Піклуватися про дітей, ходити на роботу, виконувати якісь хатні обов'язки. Але всередині нас часто є дуже складний стан. І от Ісаак Сирін, будучи святим, а я наголошую на тому, що святий – це не безгрішний. Святий – це той, хто відкрився, відкрився до дії Божої благодаті. І ось як він описує свій стан в одній із своїх молитов. Помисли мої вичерпані, усе єство моє позбавлене істинного життя. Нема в мені пам'яті про тебе, нема в мені вдячності тобі в пеклі, в якому я перебуваю. Ус... Усе єство моє не чує радісних слів слави Твоєї в душі моїй загубленій. Усі члени мої мертві чекають родових мук Воскресіння. Хто зійде до пекельності моєї? Боже, дай почути голос Твій, що воскрешає усе таємничо. І ось ми бачимо, святий молиться до Бога і є щирим перед Ним, правдивим. Він каже, що порожньо всередині мене. Нема ні пам'яті про тебе, Боже, немає ні вдячності, бо мені здається, що жахіття мене оточують. Не чую я голосу радості Твоєї. Мертвим себе почуваю і можу описати свій стан тільки як пекло. Внутрішнє пекло. Це найголовніше, що пекло починається вже тут, всередині нас. І тоді він каже, що всі мої мертві члени, все моє єство чекає родових мук Воскресіння.
Варто задуматися над цими особливими словами. Що це за такі родові муки Воскресіння? Жінки, які народжують, знають, який великий біль народжувати дитину. Але родові муки, вони завжди мають надію того, що прийде нове життя. І тому Ісаак Сирін каже, хто спуститься до пекельності моєї? І тоді починає взивати до Господа. Боже, дай мені почути голос Твій, який воскрешає усе таємничо. І ось зараз, коли так часто ми відчуваємо внутрішнє пекло, і не завжди можемо собі дозволити його показати, бо треба часто бути сильним чоловіку для дружини, дружині для чоловіка, матері і батьку для своїх дітей. Нам так часто зараз треба бути сильними. Але де цю силу ми можемо черпати? Тільки коли будемо звертатися до Бога правдиво. Навіть тоді, коли всередині порожньо, коли пам'яті і вдячності до Бога нема, будемо до Нього звертатися і кликати Його на допомогу, щоби воскресив часто наші мертві душі. І тому, дорогі брати і сестри, будемо старатися, незважаючи ні на що, приходити до храму Божого. Особливо зараз в ці непрості часи приступайте до таїнства причастя, приходьте до сповіді, кажіть Господу правдиво, як є, і просіть Його про допомогу. І будьте певні, як Господь не залишав святих, так і кожного з нас не залишить, якщо ми будемо щиро, як ті діти, бігти до свого Небесного Отця. Амінь.